Привіт! Сьогодні ви навчитеся правильно говорити про біль польською мовою. Отже, як це працює? Коли ми говоримо, що щось болить, використовуємо дієслово boleć у третій особі. Нас будуть цікавити такі форми, як boli і bolą. Плюс до цього ми будемо з вами використовувати знахідний відмінок, тобто biernik. Ми кажемо boli – болить, коли болить одна частина тіла. Наприклад, а, boli mnie ząb – у мене болить зуб. Boli mnie głowa – у мене болить голова. А bolą означає болять, коли нам болить декілька частин тіла. Наприклад, bolą cię nogi – у тебе болять ноги. Bolą mnie plecy – у мене болить спина. Зверніть увагу, спина ніби одна, але іменник plecy у польській мові виступає у множині, тому ми кажемо bolą. Як правильно використовувати займенники? Українською мовою ми кажемо болить кому чому. Українською використовуємо давальний відмінок. А польською ми будемо дослівно казати болить кого що. Будемо використовувати займенники у знахідному відмінку, тобто в bierniku. Нагадаю вам форми. Займенник я матиме форму mnie. Boli mnie głowa. Займенник ти матиме форму cię. Boli cię brzuch. Тобі болить живіт. Займенник on матиме форму go. Boli go ząb. Йому болить зуб. Займенник ona матиме форму ją. Boli ją ząb. Їй болить зуб. Займенник ono матиме форму je. Наприклад, dziecko – це воно. Boli je głowa. Йому болить голова. Займенник ми матиме форму нас. Boli nas głowa. Нам болить голова. Займенник ви матиме форму вас. Boli was głowa. Вони, якщо ми говоримо про групу oni, тобто де присутній бодай один чоловік, матиме форму ich. Boli ich głowa. Їм болить голова. А займенник one, тобто це група, де в нас немає жодного чоловіка, матиме форму je. Boli je głowa. Їм болить голова. Що важливо, не використовуйте конструкцію у плюс родовий відмінок. Буде неправильно сказати у Пьотра boli brzuch. Правильно сказати кого? Пьотра boli brzuch. Тобто Петру болить живіт. А тепер спробуйте потренуватися і виконати вправи нижче.